Привіт! Якщо ви хоч раз у житті стикались із здуттям, важкістю після їжі або закрепами, тоді це відео точно для вас. Сьогодні ми простою мовою розберемось, чому наш шлунково-кишковий тракт або скорочено ШКТ страйкує. І найголовніше, що з цим робити. Отож, починаємо з бази. Шлунково-кишковий тракт – це така труба в нашому тілі, яка починається з рота і закінчується, ну ви зрозуміли де. Його головна задача – перетравити їжу, витягти з неї все корисне, вітаміни, білки, жири, вуглеводи і, власне, воду. І позбутися того, що організму не потрібно. Шлунково-кишковий тракт – це не просто шлунок, як багато хто звик думати. Насправді це складна система органів, яка починається з рота і закінчується прямою кишкою. До неї входять стравохід, шлунок, тонкий та товстий кишечник і допоміжні органи, такі як печінка з жовчним міхуром та підшлункова залоза. І кожен з цих органів виконує свою унікальну функцію. Наприклад, у роті вже починається травлення, слина розщеплює частину вуглеводів. Далі їжа проходить через стравохід до шлунку, де її обробляє шлунковий сік. Він містить соляну кислоту, яка допомагає не лише розщеплювати білки, а й знезаражує все, що ми з'їдаємо. Тобто це наш природний фільтр, який не пропускає інфекції далі по травному тракту. Потім їжа рухається до тонкого кишечника, де засвоюється більшість корисних речовин завдяки ферментам підшлункової та жовчі, яку виділяє печінка. А вже в товстому кишечнику залишки їжі частково ферментуються, тобто розкладаються за участі бактерій. Це нормальний процес, але якщо є порушення, він стає надмірним і викликає здуття або гази. Тут же формуються калові маси і завершується сам процес. Шлунково-кишковий тракт – це наче виробнича лінія, все чітко та поетапно. І якщо ця налагоджена виробнича лінія збивається з ритму, організм одразу це помічає. Їжа довше затримується, гірше перетравлюється, накопичуються залишки, а разом із ним неприємні відчуття. Найпоширеніший симптом у такій ситуації – це здуття. І часто воно виникає навіть тоді, коли ми наче нічого такого не їли. То чого ж живіт починає надуватись, бурчати чи боліти? Давайте розбиратись. Отож, здуття – це коли живіт буквально розпирає зсередини. Він може стати твердим на дотик, почати бурчати, крутити, іноді навіть боліти. У когось це трапляється після кожного прийому їжі, у когось ввечері, у когось на фоні стресу. Але спільне одне – всередині ніби надули повітряну кульку, і вона ніяк не здувається. Причин такого стану може бути декілька. Одна з найпоширеніших причин – це надлишок вуглеводів у раціоні. Це хліб, випічка, макарони, солодке, газовані напої. Уявіть, як тісто на дріжджах починає підійматись. Воно пузириться, збільшується в об'ємі, бо всередині активно утворюються гази.
Так само і в кишечнику. Якщо вуглеводів, а особливо швидких, забагато, вони починають бродити, викликати газоутворення і здуття. Але навіть якщо ви їсте здорову їжу, здуття може виникнути, якщо в організмі не вистачає ферментів. Це такі спеціальні речовини, які розщеплюють нашу їжу. Якщо ферментів мало, їжа залишається недоперетравленою, вона буквально лежить у кишечнику і починає бродити. А гази, як результат, починають тиснути зсередини. Ще один важливий фактор – це мікрофлора. У нашому кишечнику живе мільярди бактерій, і в нормі між ними має бути баланс. Якщо поганих бактерій стає більше, ніж хороших, починаються збої. Такі бактерії активно виробляють гази та токсини, і навіть найпростіша їжа викликає відчуття, ніби вам надули повітряну кульку в животі. Люди з дисбактеріозом часто мають щоденні здуття незалежно від того, що вони їдять. Не менш важлива причина – це жовч. Якщо вона застоюється або погано виділяється, жирна їжа не засвоюється. А коли жири не перетравлюються, вони затримуються в нашому кишечнику, порушують баланс мікрофлори, сприяють процесам гниття і викликають дискомфорт, здуття чи жирні випорожнення. Багато хто відчуває це після смаженого, яєць, горіхів чи навіть авокадо. І тут навіть не їжа винна, а те, що система не справляється з її перетравленням. Ще одна річ, про яку часто забувають, це рух. Наш кишечник рухається хвилями, щоб просунути їжу далі. Але якщо ми сидимо по 8-10 годин на день, як це часто буває, ці хвилі стають млявими, і тоді їжа застоюється, починає бродити і знову ж таки виникає здуття. Це як пробка на дорозі, ніби все нормально, але нічого не рухається. Також не забуваємо й про продукти, які самі по собі можуть викликати здуття. Це бобові, капуста, молочні продукти, яблука, кефір. Усе це корисно, але для деяких людей воно викликає сильне газоутворення. Особливо, якщо є непереносимість лактози або фруктози. Тобто організм просто не вміє це перетравлювати і запускається процес бродіння і нарешті фактор, який часто недооцінюють – це стрес. Наш шлунково-кишковий тракт дуже чутливий до нервової системи. Коли ми постійно поспішаємо, нервуємо, їмо похапцем, це напряму впливає на виділення шлункового соку, жовчі та рухливість кишечника. Організм, грубо кажучи, закривається, і навіть невелика порція їжі може викликати здуття. Тому здуття – це не просто незручність або дрібниця після їжі, це чіткий сигнал від тіла, що щось не так у системі травлення. І замість того, щоб просто ковтати таблетку від газів, варто запитати себе, а чому це взагалі сталося? Бо здуття – це не причина, це наслідок. Ще один стан, з яким стикається величезна кількість людей, це відчуття важкості після їжі.
Ви поїли, можливо, навіть небагато, але через 10-15 хвилин вам здається, ніби всередині лежить ціла цеглина. Хочеться лягти, не рухатися, з'являється відрижка, іноді навіть нудота, а іноді просто втрата енергії. Причин тут може бути декілька. Найочевидніша – це важка, жирна, смажена або просто надто велика порція їжі. Наш організм не встигає виробити достатньо ферментів і жовчі, щоб усе це перетравити. Тому їжа просто довго лежить у шлунку. І ми це буквально відчуваємо. До речі, жирна їжа – це завжди складне завдання для травлення. Вона вимагає не лише ферментів, а й активного виділення жовчі. А якщо з жовчним міхуром чи печінкою не все гаразд, процес гальмується. Тоді замість енергії ми отримуємо важкість і сонливість. Наступна причина – це поспіх. Ми часто їмо на ходу, ковтаємо великими шматками, майже не пережовуємо, а це вже перший провал у системі, бо процес травлення починається ще в роті. Якщо ми не пережували, шлунку буде важко. Він має розбирати все це вручну, тобто кислотою і механічними стисканнями. А на це потрібні час і ресурси. Не дивно, що після такого обіду ми почуваємося перевантаженими. Є й інші фактори, наприклад, недостатнє вироблення шлункового соку. Це буває у людей зі зниженою кислотністю. Їжа потрапляє в шлунок, але кислоти мало, ферменти не активуються, білки не розщеплюються і в результаті знову ж та сама важкість. А ще часта причина – це недостатнє виділення ферментів підшлунковою залозою. Це трапляється з віком, при стресах, після прийому ліків або при хронічних захворюваннях. Тоді навіть звичайний салат з куркою може викликати відчуття, що ви з'їли цілу каструлю плову. Є й люди з непереносимістю деяких продуктів, наприклад, молока. Вони можуть роками жити з постійною важкістю після сніданку з кавою, сирничками і навіть не підозрювати, що справа не в обсязі їжі, а в тому, що організм просто не вміє розщеплювати лактозу. Усе це сигнали, і якщо важкість після їжі повторюється регулярно, це значить, що щось у системі працює не так, як треба. І знову ж таки, організм не хоче вам нашкодити, він просто намагається звернути на себе увагу. А тепер поговоримо про ще одну дуже поширену, але часто замовчувану проблему – закрепи. Так, тема делікатна, але насправді вона стосується дуже багатьох. Декому складно сходити в туалет раз на кілька днів, хтось ходить щодня, але з великими труднощами. І що найгірше, багато людей вважають це нормою. Ну, така у мене особливість. Але давайте чесно, якщо вам боляче, важко або ви по 20 хвилин сидите в туалеті, це не особливість, це вже проблема. І її варто вирішувати. Закреп – це коли спорожнення кишечника відбувається рідше, ніж один раз на добу.
Або коли процес потребує сильного напруження, супроводжується болем, відчуттям неповного випорожнення або просто викликає дискомфорт. І тут важливо зрозуміти, організм щодня позбавляється від того, що йому більше не потрібно. Тобто відходи мають виходити. Якщо вони затримуються надовго, все це починає всмоктуватись назад, отруюючи нас із середини. Найпоширеніша причина закрепів – це банально мала кількість води. Уявіть собі, що кишечник – це труба. Якщо в ній недостатньо вологи, усе в ній починає застрягати. Калові маси стають сухими, твердими і кишечнику важко їх проштовхнути. Тому перше, що варто перевірити, скільки води ви реально п'єте щодня. Друга причина – це нестача клітковини. Клітковина – це як щітка, яка допомагає вичистити наш кишечник. Вона створює об'єм, стимулює перистальтику, тобто хвилеподібні рухи стінок кишечника, і допомагає м'яко виводити все зайве. Але якщо у раціоні лише хліб, макарони, сир і ковбаса, клітковині просто немає звідки взятися. Тому так важливо щодня їсти овочі, зелень, ягоди, насіння, тому що навіть кілька ложок перемеленого льону або чіа можуть значно покращити ситуацію. Третій важливий фактор – це сидячий спосіб життя. Кишечник, хоч це і не м'яз у звичному сенсі, все ж дуже залежить від руху. Коли ми активно рухаємося, кров приливає до органів, м'язи черевного преса стимулюють перистальтику, а кишечник починає оживати. А якщо ми постійно сидимо, усе буквально застоюється. Ще одна часта причина – це стрес. Хронічне напруження, тривожність, невиспаність, постійний поспіх – усе це впливає на нервову систему, а вона, у свою чергу, регулює роботу кишечника. Коли тіло в режимі виживання, йому точно не до нормального травлення, і процеси випорожнення сповільнюються. Навіть у дітей часто бувають закрепи перед поїздками або в новій обстановці, саме через емоції. Також не варто забувати про побічну дію ліків. Наприклад, антибіотики можуть порушити мікрофлору, а деякі препарати від тиску або знеболювальні знижують активність перистальтики. І якщо в цей період не підтримати травлення, проблема тільки поглиблюється. Ну і, звісно, величезну роль відіграє регулярність. Якщо ви постійно стримуєте позиви до туалету, бо незручно, немає часу чи вдома зручніше, організм адаптується. Він ніби запам'ятовує, що тут не можна, і починає пригнічувати ці сигнали. З часом позиви зникають, і тоді вже доводиться просити кишечник працювати. Закрепи – це не просто незручність, вони впливають на все тіло, викликають здуття, втомлюваність, головний біль, висипання на шкірі, погіршення нашого настрою. Бо якщо в тілі затримується те, що має вийти, нічого доброго з цього не буде. Тому дуже важливо не звикати до цього стану, а шукати І усувати причину. І от тепер, коли ми вже розібралися, чому виникає здуття, важкість і закрепи, саме час перейти до найголовнішого – що з цим усім робити. Бо просто знати причину добре, але діяти це ще краще. Почнемо з найпростішого. Перше – вода. Наш кишечник не любить сухості, і якщо ви п'єте мало, калові маси стають твердими, їжа довше затримується і привіт здуттю і закрепам. Тому щодня пийте хоча б 1,5-2 літри чистої води. А ранок починайте зі склянки теплої води наче. Це м'який сигнал для шлунково-кишкового тракту прокинутися і почати працювати. Друге – клітковина. Її має бути багато. Це їжа для нашої мікрофлори, це об'єм для нормального стільця і це очищення для кишечника. Якщо овочів і ягід у раціоні мало, додайте рослинні джерела клітковини, наприклад, комплекс клітковини Very Berry або Diet Fiber від компанії GREEN-VISA. Це смачний натуральний спосіб підтримати травлення і позбутись хронічної важкості. При схильності до закрепів чудово працює і комплекс Пребіогрін, поєднання псиліуму, інуліну та пектину. Він діє м'яко, без звикання і водночас підтримує баланс мікрофлори, не викликаючи спазмів. Третє – це рух. Навіть 20-30 хвилин ходьби або зарядка зранку запускає перистальтику. Наш кишечник дуже залежить від активності, коли ми не рухаємося, усе застоюється. Четверте – звичка до режиму. Якщо є можливість ходити в туалет в один і той самий час, не поспішайте, не скроліть телефон, це вже велика допомога кишечнику, адже він любить регулярність. П'яте. Стан травної системи. Якщо у вас часто здуття, спазми, тяжкість після їжі, можливо, травна система не справляється з навантаженням. У такому випадку гарною підтримкою стане натуральна формула для покращення травлення від компанії GREEN-VISA. У її складі екстракти кропу, фенхелю, коріандру, артишоку та олія гарбуза. Вона допомагає зменшити газоутворення, покращити травлення жирів і підтримати відтік жовчі. А якщо хочеться комплексної підтримки, зверніть увагу на фітобальзам шлунково-кишковий. У ньому поєднані рослинні олії та цілий букет цілющих трав – ромашка, деревій, пижмо, оман, гірчак та інші. Цей бальзам чудово працює при спазмах, тяжкості, здутті і навіть подразненому кишечнику. Ще один важливий момент – це печінка і жовчний міхур. Вони дуже впливають на те, як ми перетравлюємо їжу, особливо жири. Якщо після жирної їжі вам важко, можливо, варто підтримати печінку. Тут допоможе комплекс для відновлення печінки від компанії GREEN-VISA.
До складу входять артишок, лецитин, альфа-ліпоєва кислота і L-метіонін. А для щоденної м'якої підтримки добре підійде олія розторопші. Це перевірений натуральний захист печінки. І, звісно ж, не забуваємо про мікрофлору. Якщо у вас здуття, нестабільний стілець або ви недавно пили антибіотики, мікробіом точно потребує допомоги. Ідеальним варіантом буде пробіотик 7 від компанії GREEN-VISA. Він містить високоякісні штами корисних бактерій у кишково-розчинній капсулі, яка доставляє їх точно за призначенням у кишечник. А якщо причиною ваших проблем є стрес, тривожність або напруга, зайвим не буде і магній. Це один з ключових мінералів, який підтримує нервову систему, допомагає розслабити гладку мускулатуру і нормалізує перистальтику. У GREEN-VISA є магній у формі гліцинату з вітаміном В6, м'який, добре засвоюваний варіант, без барвників, ароматизаторів і ГМО. Такий магній особливо доречний при спазмах, дратівливості, проблемах зі сном і хронічному стресі, тобто всьому, що напряму впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. І головне, не чекайте, поки ситуація сама мине, бо здорове травлення – це не про терпіти, а про щоденну турботу. Вода, клітковина, пробіотики, рослинні екстракти, підтримка печінки, спокій – ось той набір, який справді працює. І часто не треба ніякої важкої артилерії, лише правильні звички та м'яка допомога від природи. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Якщо вам було корисно і цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися відео з тими, кому ця тема теж може стати у пригоді. Побачимося у наступних випусках.